Так, ну що, готові до моєї рекомендації ідеального тонального, який підійшов для моєї комбінованої шкіри, схильної до жирності з віковими проявами і розширеними порами. Дивіться, як він виглядає на шкірі. Дівчата, в кого є така ж шкіра, комбінована, на якій все пливе, тече, і ви наносите тональні з матовим фінішем, і вони вам все підкреслюють і виглядають трохи масочкою. Я думаю, що ви знаєте про мій біль і про те, чому я так довго шукала свій ідеальний тональний. І дійсно я його знайшла, подивіться. Ну, шкіра просто вау. І це з огляду на те, що я наносила ще зранку, робила макіяж, нічого не підправляла. Вже 5:30 на годиннику, нічого нікуди не попливло, ніде немає пробілів. І подивіться, все на місці. І при цьому не підкреслюються недоліки, рельєфи і так далі. Коротше, дівчат, тональний дійсно вартий вашої уваги. Ви будете в захваті. Тому обов'язково скоріньте собі. Це Maybelline. Maybelline Super Stay 30 годин. Дівчат, пробуйте, обов'язково діліться вашими враженнями. Наголошую, він підходить для шкіри комбінованої, схильної до жирності. Якщо у вас шкіра суха, вам він не підійде. Але для вас в мене є купа інших рекомендацій. До речі, якщо цікавить, пишіть в коментарях.